Сердечно вітаю у недільний ранок у черговому українському перегляді. Сьогодні побуваємо в Підляській книжниці в Білостоці. Відбулася там літературна зустріч з українським поетом з Холмщини Тадеєм Карабовичем. Поцікавимось також народною архітектурою гміни Чижі. Нагодою для цього став конкурс на найкраще збережену пам'ятку дерев'яного будівництва у Цехановці. А починаємо від літератури.
Зустріч відбулася в рамках щотижневих літературних вечорів. Тадей Карабович – український поет, перекладач, публіцист, ад'юнкт в університеті Марії Кюрі Склодовської у Любліні, побував у Білостоці на запрошення директора книжниці Яна Леончука.
Tadej jest współautorem antologii, którą niedawno żeśmy wydali, Wołanie Serca, antologia poetów języka ukraińskiego Podlasia. To po pierwsze. Po wtóre, Tadej Karabowicz nam jak gdyby przybliżył ogromnie literaturę ukraińską. Mówię tu jako zarządzający Książnicą Podlaską, ponieważ w zbiorach znalazły się książki poetów ukraińskich od Argentyny poczynając, a kończąc na Ukrainie poprzez Europę Zachodnią. Nie mówiąc o tym, że przywrócił literaturze również tę nieobecną literaturę ukraińską, która powstawała gdzieś tam w łagrach sowieckich, literaturę umęczoną i pełną, że tak powiem, bólu. Ja myślę, że jest to o tyle istotne, że w ten sposób jak gdyby powstaje pełny obraz tej literatury, którego nam tak bardzo brakowało.
Rozkołysany ocean wygładza oblicze i powraca miłość mężczyzny i kobiety. Nagim ciałom przygląda się anioł, z bezszelestnymi skrzydłami zatrzymując swój szept na ustach.
Тадей Карабович проживає в Голі, що на межі Південного Підляшшя та Холмщини, де веде скансен дерев'яної архітектури.
Шелесними крильми.
Від років поет зв'язаний літературно з Північним Підляшшям, він також частий гість поетичних зустрічей у Білостоці.
Коник дивляться, визладується на воді. Господь віддалює кінець часу. Хтось запалює свічі церковні на великому безлюдді, і молитва колише совенята в придорожному хресті.
Дуже симпатична зустріч, дуже ділові запитання, дуже вдумливі запитання. І якась така форма вислову, що одначе люди потребують поезію, хочуть почути таке індивідуальне слово і побачити автора. Така зустріч якби дуже мене бентежить, тому що бачу, наскільки та моя поезія є І наскільки якби те, що я написав, відображує тільки мої внутрішні переживання, а тоді починаю думати, чи не треба би якось змінити свій стиль писати і не вийти якби до читача з якоюсь легшою поезією, яка може буде для нього більш зрозумілою.
Поезія Тадея Карабовича, члена спілки польських літераторів, викликала зацікавлення в Білостоці, що є доказом відкриття місцевих читачів на українську поезію, яка повстає в Польщі. Окрім зустрічей, які популяризують українську літературу, у планах книжниці проект пов'язаний з ширшими перекладами польською мовою української поезії Підласся.
У конкурсі на найкраще збережену пам'ятку дерев'яного будівництва, який організує Музей рільництва в Ciechanowці і Маршалківське управління в Білостоці, брали участь власники хат з гміни Чижі. 4 із них знайшлися серед нагороджених.
Метою конкурсу є заохотити власників дерев'яних сільських хат до збереження їх традиційного вигляду. Можна на нього заявляти як житлові, так і господарчі будинки сперед 1956 року. Чижі є виняткові, коли йдеться про стан збереження таких об'єктів, тому цього року гміна подала на конкурс аж 9 будинків. Власники хати в Чижах отримали на ньому друге місце.
Будинок сєти został побудований в 1943 рокові. Został побудований через мого чоловіка тата. Той будинок заховав до того часу все те саме колишнє, що було. Навіть ще є в ліпшому стані, як був. Окінниці, окна, щити bardzo ладні, нарожники, подокінники. У хаті всередині заховалося теж все так само. Ну, бо і п'єце кафльові заховалися. Ну, заховалися на стінах. То є все таке, що було колись зроблено нашими бабцями, мамами і тепер уже нами, то все заховалося і все обновилося. Є таке, що і я робила, ну. Ну, бо крестиками диван вишила, довго його вишивала, бо тяжка то робота. Нехай буде, наші ж діти, внуки, нехай бачать усе і нехай знають, що як колись батьки жили, як баби, діди, усі що робили, і тяжко bardzo робили, ну. І коб вся та традиція не загинула.
Лауреатами третього місця з гміни Чижі в конкурсі на найкраще збережену пам'ятку дерев'яного будівництва стали власники хати з 1939 року з села Пудричани. Журі, у складі якого були між іншим представники Маршалківського управління, Підляського консерватора пам'яток та музею рільництва в Цехановці, при оцінці брало до уваги загальний стан збереження традиційних елементів. Вирізнено також дві хати з гміни з Чижів і з Шостакова.
Сю хату ставили в 1932 рокові. То папа наш ще перед будовою цієї хати, то значить поїхав в Америку і там заробив трохи грошей і приїхав, навозив жвіру, купив цементу і зробив фундамент цей. Думав з пустаку поставити хату. Але оказався фундамент слабий. Так тоді ти пустаки продав сусідові ось йому зараз боку. Він теж був в Америці. Приїхав акурат. А собі давай заготовляти дерево в лісі. І поставили ту хату. Bardzo pocieszające dom. Що то не був напрасний труд. Po prostu трудилось, дбалось, no to хтось же jednak то побачив. Zobaczył, że to coś warte.
Окрім зовнішнього вигляду, важливим при оцінці дерев'яних хат був стан їх внутрішнього збереження, згідний з місцевою традицією.
То така колись називали велика вже хата. Уже як щось, то, бо тепер то називають покой. А то хата була, і вже тут така, як покуділі, то вже тут таке воно сиділо, як молодь збиралася в суботу. Тут завжди було ложко зложене. Ложко складати, то я навіть від однієї, тут така від куми нашої, то достаю аж похвалу, що їй так подобається, що я як зложу. Ну, я коло його трохи поклекчу, але в мене мусить бути і кант. Ну, так як звісно, отак ложка мусила. Ну, тепер то вже так не складаю, але як колись дівчиною хороше все, ложка була зложена.
Конкурс пропагує знання про народну архітектуру, а також показує її цінність, активізує як власників, так і гміни та заохочує їх до подальшої дбайливості про регіональну матеріальну культуру. Вручення нагород лауреатам конкурсу вже в найближчий четвер, 18 грудня о 12 у музею в Ciechanowці.
Завтра, 15 грудня, у Гайнівському будинку культури відбудеться конференція «Говірки пограниччя польсько-українсько-білоруського помостом у міжкультурному діалогу». У програмі доповіді професорів з Білостоку, Любліна і Олштина, а також з Росії і України. Початок о 9.
О 14:40 у рамках конференції відбудеться підсумок проєкту «Говоримо по-своєму», поєднаний з презентацією фільмів, зреалізованих дітьми підляських шкіл. Школи, які брали участь у проєкті, представлять також результати своєї праці у терені, яка пов'язана була зі збиранням матеріалів на кулінарну тему. Організаторами конференції є Союз Українців Підласся та Товариство Спадщина Підласся. Тим часом я вже дякую за спільно проведений час. До побачення!